Прийняло участь 25 депутатів з обрання голови районної ради. Було висунуто два кандидати. Комісія визначила і вскриває скриньку для голосування. Голосування буде підрахунок буде відбуватися публічно і голосно. Скринька не пошкоджена. Ціле? Ціле.
Секретарем комісії
Один один, що ми тут ставимо?
Кручуйте зверху.
Я вже готовий голос читати. Не розкручувати.
Не перевертайте її. Так витягуйте. Вона розсипеться.
А вона розсипеться.
Ну, да.
Істинний момент. Скринька пуста. Поставте тут. Базей Микола Миколайович. Виборчий бюлетень зіпсований.
А чого зіпсовано? Чого зіпсовано?
Вважається зіпсованим.
Вважається зіпсований там, де не визначено позначки, і є позначки, що ні за кого, зачеркнуто всі. Шановні члени комісії, це відписують.
Спочатку перерахуйте, а тоді вже.
Також проти всіх визначено недійсним. Визначаємо. Базей Микола Миколайович. Бринза Олександр Юрійович. Бринза Олександр Юрійович. Базей Микола Миколайович. Визначено недійсним, так як зачеркнуто всі два кандидати. Базей Микола Миколайович.
Туди.
Бринза Олександр Юрійович.
Базей Микола Миколайович. Підказуйте, я щось накладу. Базей Микола Миколайович. Базей Микола Миколайович. Бринза Олександр Юрійович. Бринза Олександр Юрійович. Ну, ми визнаємо його недійсним, так як помальовано і не визначено.
Ще такого не було.
Ні, то 8 можна зразу відкласти.
Базей Микола Миколайович. Базей Микола Миколайович. Базей Микола Миколайович. Базей Микола Миколайович. Жарко. Бринза Олександр Юрійович. Базей Микола Миколайович. І Базей, і Бринза визначаємо недійсним. Визнаємо недійсним, так як зачеркнуто два прізвища. Базей Микола Миколайович. Починаємо з недійсних.
13.
Підрахунок. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ще одну.
Зазначте в протоколі 6 недійсних.
Того ще не було, що це таке.
Там є. В алфавітному порядку, так, кандидат?
Та й що, переголосування чи що?
Чисті руки, нічого не крали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 голосів видано за Базея Миколу Миколайовича.
Одного.
Бринза рахуємо, Олександр Юрійович. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 голосів набрав Бринза Олександр Юрійович. А що далі робити?
Угу.
Там то, що по процедурі.
Оголошуємо. Ми просимо дати нам 2 хвилини, нам треба прийняти рішення і протокол написати. Будь ласка, ми напишемо протокол і вам повідомимо.